Вітаю! Ви слухаєте «Диво кожного дня» – біблійне натхнення від Стіва Вебера. Любов до істини дає шанс на спасіння. Ісус ридав, споглядаючи на Єрусалим. Це місто було столицею миру, але люди не знали, що мало принести їм мир. Потім він додає: «Від очей твоїх сховане це» (Від Луки 19:42). Це жахливі слова, але коли Ісус каже, що щось сховане, можна бути впевненими, що так і є. Мені здається, і сьогодні існує дещо дуже цінне, що приховано від багатьох людей. Для них неважливо, скільки їм відомо фактів про життя Ісуса, служіння, смерть і воскресіння. Немає значення, як багато людей бачили Його після воскресіння, все це на них ніяк не впливає. Вірш із другого послання до Солунян говорить про людей, які прогаяли головне. Любови правди вони не прийняли, щоб їм спастися. 2 до Солунян 2:10. Чи прийняли ви любов до істини? Здається, що любов до істини і покора істині є єдиним шляхом, що може відкрити наші духовні очі. Тільки так ми можемо побачити, що спасіння лише в Ісусі Христі. Коли ж вони навернуться до Господа, тоді покривало здіймається. 2 до Коринтян 3:16. Здається, останнім часом я часто цитую цей вірш. Можливо, тому, що помічаю багатьох людей навколо, які все ще не можуть віднайти любов до істини, завдяки чому могли б отримати спасіння. Моя молитва сьогодні: Господи, Ти можеш зцілити мою сліпоту. Господи, дозволь мені звернутися до Тебе, щоб на моїх очах не було покривала, що закриває від мене істину. В ім'я Ісуса. Амінь. Дякую за те, що ви є. Ви справжнє диво. Стів Вебер.